Якщо ти хочеш швидко бігати, тоді виконуй ці вправи. І перше завдання, яке ми маємо зробити, це стрибок вверх. Але зверніть увагу, ми це робимо тільки за рахунок гомілкостопа. Старайтесь відштовхуватись максимально сильно вверх. Виконуємо від 10 до 15 стрибків. І таких у нас має бути 3 кола, між якими півхвилини пауза. Також зверніть увагу, коли ми приземляємось на дві півзігнуті ноги, ми фіксуємо це положення десь на 2 секунди. І після чого робимо сильний стрибок вверх. А далі у нас більш глибоке присідання зі стрибком вверх. Спина у нас рівна, ноги трохи ширше ширини плеч, носочки дивляться в сторону, повільно присідаємо, але не нижче, ніж 90 градусів. І після чого робимо вибуховий стрибок вверх. І знову фіксуємо положення 90 градусів хоча б на 2 секунди. Також виконуємо 10-15 стрибків. І таких у нас 3 кола. І більш легке завдання, але не менш ефективне, тут ми протренуємо наші литкові м'язи і нашу пружинність. Виконуємо безперервно стрибки вверх, але тільки за рахунок наших носочків, саме так, як ви бачите на відео. В колінах ми ноги не згинаємо і так робимо хоча б 20 стрибків. І після чого ми робимо випади також зі стрибком. Намагаємось максимально сильно відталкуватись вверх. А також зверніть увагу, коли ви виконуєте випад, старайтесь, щоб ваше коліно не заступало за носок. Таких ми робимо 10 разів на кожну ногу. Три кола. Ми робимо прыжок з одної ножки і приземляємось на другу. Саме так, як ви бачите на відео. Коли ми приземляємось, ми фіксуємо це положення хоча б на 1-2 секунди. І після чого робимо знову прыжок на іншу ногу. І так з просуванням вперед. 10 разів, 3 кола. Також можна зробити після стрибків прискорення.